Так, і знову ж таки привіт-привіт усім, сонечки. Я до вас повернулася, зараз запрошу гостей, тому що, як же мені набридає оце булькання в животі, не можу його позбутися. Так, привіт-привіт усім, запрошую гостей і продовжимо нашу розмову. Так. Робимо наше спілкування гарячішим, розмовляємо на різні теми, задаємо провокаційні питання. Сьогодні розмова буде про формування сексуальності, жіночих прав і політичні устрої. Я тут чудово, дякую. Ну, ми розмовляли, нагадаю про те, як одного разу я приїхала на кладовище на поминальний е- вівторок. Ну, це після Великодня, такі поминальні є дні. Туди я вдягнула сукню, ну, звичайно, коктейльну темно-вишневу сукню. Зараз я її покажу вам ще раз. От. Сукня як сукня, бачите, вона не декольтована і вона доволі довга. Ну, туди ще іноді вишиванки деякі люди вдягають, і все ж таки це свято, хоч і поминальне, то туди бажано вдягатися в новий одяг, не вдягати старий, там брудний одяг, все таке. Ну, я з цим згодна. І одна бабуся на мене наїхала. Мовляв, все розпусна сукня. Тут дехто її підтримував, казав, що таке не вдягають. Ну, пробачте, от на мені зараз сексуальна сукня, а та червона, то звичайна коктейльна сукня. Як на мене. Або забороняти там дівчатам, як колись вдягати що-небудь в обтяжку, що моя мати так із своїх радянських часів щось там вигадує, каже, вдягнути в обтяжку, то ж вже розпусно. Кажу, Боже, де ти народилась, мама дорога. <clears throat> Ну і я вважаю, от прийти на цвинтар, людина інша прийшла, і влаштувати їй скандал ні з того, ні з сього, репетувати що-небудь образливе, оце от не можна робити на кладовище. Не можна там сильно напиватися, тому що деякі люди приходять туди напитись. От, це, я вважаю, неповага. А дивитись, хто як вдягнений, я ж не прийшла в ось такій сукні. А я вважаю, що це право кожного в чому ходити. Ну, звичайно, звичайно, зараз я ще накличу людей.
Так. Гості, гості. Так, хто тут телефонує? Дякую за лайк. Алло, я вас слухаю. Алло, вас не чути. Зрозуміло. Дякую, дякую за подаруночки, дякую, мої сонечки, дякую. І цілую вас. Дякую. Отже, дуже погано, коли з'являються такі якісь плітки, які починають труїти інших людей. Так. В описанні назви, в описанні назви про те, як формувалася жіноча сексуальність під час різних політичних устроїв. Як стати сексуальною, як ти? Ну, якщо я, на вашу думку, сексуальна, не знаю, наскільки я сексуальна, Ж Т К, то якщо ви про мій бюст, то це генетично передалося мені. А ще хлопці люблять, щоб у дівчат було довге волосся, допустимо. От я не люблю короткі зачіски, я люблю довге волосся, яке спадає по плечах. Можете спробувати відростити волосся. От у мене є, наприклад, для цього реп'яхова олія з перцем. Помагає, в половині пришвидшує зріст волосся. А, також є гірчичні маски, я це робила після того, як блондувала волосся, і потім його відрощувала. Ну, це доволі так небезпечно, тому що буде щипати і може нанести опік. А це, не дай Боже, не треба так чинити, щоб опікало шкіру голови, це небезпечно. І ще, якщо хочете, щоб було довге волосся, бажано його не фарбувати аміачними фарбами, ну там максимум хною раз там в місяць, або можна фарбувати тими самими бальзамами, тонуючими шампунями. Оце от також підходить, нормально для волосся, воно не ламається. От. Така от справа. Щодо одягу, я вважаю, кожна дівчина має самовиражатися, вдягатися так, як їй хочеться. Це я подивлюсь у вікно, тому що там палиться на городі дещо. І не хочеться, щоб спалахнула, ну, трава. А, дякую за лайки, дякую. Маріна, привіт.
От. Так що, ну, до речі, в нашому селі, от, допустимо, у нас добросусідські відносини, в нас сусіди не сваряться, тому що, ну, якісь такі люди попалися нормальні, так би мовити. А, пліток, ну, не знаю, у нас не так багато пліткарів. Дякую за лайки, сонечки, дякую, дякую. От така от справа. Тобто, завершимо розмову про сексуальність. Кожна людина, кожна жінка, дівчина, вона виражає свою сексуальність так, як хоче. Тобто в одної це відверта сукня, а в іншої це просто розпущене волосся. Ще в однієї це її стан душі. Так що тут дуже а, така справа складна. Ти така гарна, дякую, Артеме. Тобі можна відкрити блог та поради по догляду за собою. Загалом на ось цьому блозі в прямих ефірах я і можу давати деякі поради щодо, дякую, Мариночка, дякую, щодо догляду там за волоссям або за шкірою. Принаймні, в мене є таке правило для шкіри. Мені двадцять дев'ять років зараз, буде через декілька місяців тридцять. Я не думаю, що в мене погана шкіра. <clears throat> Коли я була дуже худенька, могла, могли бути синці під очима. І коли от я набрала вагу, от уже коли була така норма, як по медицині, це м- десь п'ятдесят три кілограми, зараз шістдесят п'ять. Синці під очима щезнули і виснаження, ознаки виснаження також щезають із шкіри. От, тому е, здорове живлення, здорова їжа, не надмірна худоба – це також те, що допомагає шкірі виглядати такою здоровою. Загалом, що таке краса? Це в понятті людей, це ще м- здоров'я. Тобто, м- красива шкіра – це здорова шкіра. Без синяви, там, без зірочок. Здорове волосся, воно виглядає красиво. Ну, ось так от на думку людей. Загалом, краса, яку сприймає, яка сприймається протилежної статі, це також здоров'я людини. Тому що е, чоловіки шукають собі здорову матір своїх дітей. Звичайно, хочеться мати м- не хвору людину партнер, е, за партнера, але, але кохають і хворих, і інвалідів. Тому що, ну, кохання – це не лише здоровий вигляд, це не лише краса. Це ще щось інше, це якась гра гормонів, це якась хімія. Ось так от. Тому <clears throat> ось так от щодо догляду за собою. А що робила сьогодні? Записувала мотивації, як план на день, от проведу ефір, буду гуляти. До речі, Марін, а ти вже гуляєш чи ти ще тусуєшся вдома? А, до речі, ту штуку я таки змогла забрати, за яку я тобі дзвонила. <clears throat> Так що все класно. Боже, так димить.
Дома ще, ну я буду десь гуляти через хвилин сорок, я думаю. Ну, хай через годину. От, е, ну, що я можу ще розказати вам? Ем, право на відносини, право на те, щоб обирати собі чоловіка самі, а не по волі батьків, тому що я те, що називалось вибір партнера по волі батьків, іноді називаю гвалтівними шлюбами, що таке людина не хоче, а її змушують іти заміж. Оце все відмінилося, ну, десь це вже вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, почалась боротьба з цим, і нарешті до двадцятого століття це все відмінилося, слава Богу. А, ну, хоча а, жінку ще довго притісняли в тому, наскільки вона має право вдягнутись, як виразити себе, чи має вона право навчатися і будувати кар'єру, і також чи має право обирати собі а, ну, те, з ким їй зустрічатись і як саме зустрічатись, тому що заборона на секс до шлюбу, вона ще діяла в плані моралі, напевно, до десь п'ятдесятих років минулого століття. А, чи не збираюся їхати до міста? Така я вже все замовила, мені передали вже все те, що потрібно. Хоча, а, і ще в мене ж є плани а, на те, щоб купити бальзам для волосся, кератиновий, оце треба подумати. Як я буду їхати, чи я комусь замовлю, це ще розберуся, тому що в нас <laughs> виходить з'їздити до е, поряд містечко, а треба потратити сто гривень мінімум. Це лише на дорогу, а там ще треба щось купити в магазині, поїсти, все таке. Так от. <clears throat> Ну і що ж, так як а, я виражаюсь, як я хочу, так як я вдягаюсь, як я хочу, і взагалі я навчилася мислити так, як я хочу. Це мені допомогло створити мою книгу, займатися творчістю і таке інше, допомогло заробляти в блозі. От я не збираюся з цим розлучатися, мені так зручно. А от на мене були часті наїзди. Чому так, чому так? І ото недавно я вам розказувала, що одна жінка каже, якщо приїдете мені помагати, просить, щоб приїхали помагати, приїдете допомагати по дому. А, бо чоловік її помер, ну мати як подруга їй хотіла їхати. Правильно робиш, дякую, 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 Мариночка. Е, ну, а що, каже, ти хоч не ходи, не світись на люди, бо ти їх дратуєш, ти їм дуже не подобаєшся. Такі, як я дратую. Знаю, що роздратувала тоді те бабище, отою сукню, яку я вам показувала. От, Маріна, напевно, не бачила. Нормальна сукня. От. Чомусь вона здалась тій бабі суперсексуальною. Сексуальна сукня зараз на мені.
От, і був той наїзд. Був наїзд за зачіску пухнасту. Як же це противно. Ти приходиш пом'янути своїх рідних, а тебе е, нападають за те, що ти прийшла таким от одуванчиком із об'ємним волоссям. Я волосся пригладжувати лаком для когось не збираюся. Я прийшла до своєї улюбленої бабусі, у мене бабуся така була, я на неї схожа. Там ще прабабуся, прабабусина сестра, ну та, яка була мутантом. У <laughs> нас роду були мутанти. От. І зараз уже дядя там мій спочиває. Боже, як час летить. Я ж недавно дитям сама бігала. А тепер так от. <clears throat> Ну, ось такі от справи. Так що е, ще та жінка мене й образила. По допомогу до нас звернулася, ще й образила. Не ходіть там, то не дратуйте тих-то. А я буду дратувати, я буду так ходити. Тут яка жінка клацала, що а, то дійсно розпусна сукня, то хай, бо вона знову написала, шкода, що вона не прийшла на ефір. Ми б з нею затіяли дискусію. До речі, якщо ви мрієте бути авторкою, моделлю, то головне, що е, треба <laughs> навчитися робити, це позувати на камеру, на, ну, перед дзеркалом можна це робити. І шукати свої найбільш вдалі пози. От, наприклад, ця частина мого лиця, вона худіша, тому що у кожного лиця, лице трішки асиметричне. От. Е, трішки інша форма носа. Тут лице моє трохи ніжніше, більш жіноче. Це треба використовувати. Допустимо, якщо я граю чоловічі ролі, я граю на цю сторону, якщо жіночі, на цю. Так, іноді я розповідаю чоловічі монологи. Спокушаєш, дякую, дякую. Я без негативу писала, що сукня дійсно сексуальна. М, Ну, я не думаю, що вона сексуальна, я її спеціально вдягну. От я прийду до вас у цій сукні за декілька хвилин, а зараз я <clears throat> іще що вам скажу. Для мене головне, чого на кладовищі не можна робити, це <clears throat> сваритися, чіплятись до інших людей з образами, критикувати них, принижувати і таке інше. Це, ну, як на мене, дуже не сподобається хранительці цвинтаря, якщо вона там є, або рідним. Дякую, дякую.
З'єднання підвисло трошки. Вже все в порядку. Це головне. І головне, не можна напиватися там сильно, тому що деякі люди йдуть із ціллю туди напитися. Ну, це не варіант. Дякую, Мариночка, дякую. Дякую, подружка. Ага, сама по собі сукня гарна, просто саме для такої події. Як на мене, це скромна сукня. Я, е, називається сукня футляр. Ще мені Ільяс про неї говорив, так, можете вдягнути, це коктейльна сукня, вона будь-куди вдягається. Є ще таке поняття, як маленька чорна сукня. Якщо вона, головне, не декольтована і не міні-сукня, то її можна також на будь-яку подію вдягати. Маленьку чорну сукню можна вдягнути в парк погуляти, можна вдягнути а, на яке-небудь навіть свято, можна на зустріч з коханим, ну, куди завгодно. От ми пам'ятаємо, що Коко Шанель, вона вигадала і запропонувала маленьку чорну сукню. Напевно, я не знаю дівчини, якої немає маленької чорної сукні. А може, і знаю. Не кожен любить чорний колір. Ну, у мене їх декілька маленьких чорних суконь. Отак от. Ну і, і ще пишіть мені, чому дійсно досі дратує людей вияв чужої волі, несхожість і сексуальність. Сексуальність дуже дратує таких людей. Жіноча сексуальність. От я знаю, та жінка, яка наїжджала тоді на мене, і ем, ну, її роздратувала моя сукня, в неї якесь істеричне сприйняття чоловіків. І як я розумію, чи в її доньок таке ж, вона чомусь вважає, що всі навколо зібралися, щоб атакувати, забрати чоловіка, забрати зятя, всі на зло, начебто зібралися і таке виробляють. Ну це не так. Якщо я вдягнула навіть в парк ось таку сукню, от іду парком, це не значить, що я прийшла відібрати чийогось чоловіка. Можливо, в мене просто такий настрій, можливо, я йду на зустріч до свого коханого. Не треба сприймати м- кожну людину як загрозу. Я сама навчилась так не сприймати і іншим це раджу. Це неправильно. Е, так, думка кожного, дякую. Твоя сексуальність тільки радує. Дякую, дякую, Віталія. Ну, справа в тому, що чоловіки вона радує, чоловіки нормально відносяться. М, Був такий випадок лише з хлопцем, що він каже, ти в купальнику підеш, оце тут от біля озера в купальнику, а оті он будуть на тебе дивитись, мужики-рибаки. Ну так, вибачте, так це ж озеро. Там же всі в купальниках мають ходити. О. Ну, я вважаю, що м- такі от плітки або образ, вони можуть травмувати дівчат. Ну навіщо комусь труїти життя? Може і так на душі в тої дівчини важкість, може і так в неї якісь неполадки, а на неї ще будуть пліткувати, що то вона розпусна, то вона гуляє, то вона ще якась. Ну це неправильно, я вважаю. Так не треба будувати взаємовідносини. А люди мають шануватись один з одним. Це моя думка. Так, а, сонечки, я продекламую зараз для вас якийсь вірш. Якраз заряджаю телефон.
До речі, оця моя сукня, вона дуже вузька внизу. В неї можна ходити, так би мовити, <laughs> тільки е, кроками, що це засвітилось так? Кроками, як ходять моделі, ставиться вперед нога і також інша нога, якщо йде, теж вперед ставиться. Тому що просто не вийде нормальної ходи, вийде смішна хода. Хоча я люблю футлярні сукні, футлярні спідниці. Так. Оце я пісню переклала Тамари Гвердцителі. Це така грузинсько-єврейська співачка. От. І, будь ласка. Я благаю, не треба овацій. Не треба овацій. На маніж прилітала дівчинка одна. І під куполом цирку на кінчиках пальців танцювала і сміялась вона. Та дівчина плила над планетою сумною, ні страховка, ні страху в лукавих очах, і прощалась повітряним цілунком з тобою, і кричали їй люди в екстазі й чарах. Повітряний цілунок, мов юне сонце, та всі ова підуть, кого не коронуй. В земній любові, як не сумуй, та музика обірветься, і все, що залишиться, повітряний цілунок. Захоплено злетів хлопчина за нею, для кого цілунки лиш він розумів. І промовляла вона: будь зі мною сміливим, та хлопчина в одвіт нічого не сказав. Їх було легким і прекрасним падіння, наче бачилось їм щось в далекім краю, і поспіхом віднесли з арени чи то дівчинку ту, чи то душу мою. Повітряний цілунок, мов юне сонце, та всі ова підуть, кого не коронуй. В земній любові, як не сумуй, та музика обірветься, і все, що залишиться, повітряний поцілунок. Так, дякую за увагу. Зараз не запрошую ще гостей, тому що мені це дуже подобається.
Так, я бачу, людей небагато. Підвищуємо активність, тому що я не люблю, коли активність невисока. Так. Ну добре, я тут тепер вдягнусь в ту сукню. І ми її обсудимо. Чекайте хвилинку другу. Я просто виключусь і потім зайду по-новому.